6 липня поточного року приблизно о 7 годині 35 хвилин в селі Ямниця Тисменицького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. А саме водій автомобіля Део Ланос не справився з керуванням, внаслідок чого допустив занос автомобіля та виїзд на смугу зустрічного руху, де в нього в'їхав автомобіль марки Volkswagen Passat. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Део Ланос загинув на місці події, а водій автомобіля Volkswagen доставлений у лікувальний заклад. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження з ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний момент передчасно говорити про те, в якому стані перебували обидва водії, оскільки відомості щодо того, чи перебував водій Део Ланоса в стані алкогольного сп'яніння, чи був перебував тверезий, буде встановлено після завершення судово-медичної експертизи. У водія автомобіля Volkswagen Passat відібрано кров для дослідження.